Всім привіт! Посилочка. Ілюші замовляла зубну щітку електричну. Я вам покажу, я вже її відкривала, тому що я на новій пошті перевіряла її, чи вона працює. Так, що нам тут? Тут ще щось. Ну, чек. Чек, чек, чек. І якась така пам'яточка. Угу. Так, ось таку щіточку замовила Ілюші. Вона йде від трьох років і, здається, до восьми. Фірма MEICH. Вона, вона, вона на батарейках. Змі... Ці щетинки змінюються, тому що я хотіла йому замовити, по-моєму, з iHerb щенячий патруль, щітку електричну, але там не змінюються щітки. Ви зрозуміли. Так. Замовили ми в голубенькому кольорі. Е, іде насадка, як я вже побачила, одна ширша, одна просто кругленька, маленька. Так, е, ну, проста така пластикова щіточка, вона ставиться на ніжки. Ну, звичайно, я її перевіряла ось так. Трохи вона в руці вібрує. Не знаю, чи Ілюша може буде боятися нею чистити зуби, але побачимо. Будемо провіряти сьогодні ввечері. Така щетиночки м'ягесенькі.
Ні.
І така досить тонка щетина.
Мам. Во.
Тоненькі щетиночки. Вона просто ось так. Не знаю, якось тільки що розкручувала. А, ось вона розкручується, і тут одна всього-навсього пальчикова батарейка. От на одній батарейці вона робить. Не знаю, скільки вона буде робити. В інструкції вони зазначають, що вони кладуть батарейку тільки для того, щоб людина могла для себе перевірити, чи працює щітка, чи не працює. Тобто, ну, батарейка там не така потужна. Ну, ми вже потім поміняємо. І цей. Будемо бачити, наскільки буде хватати батарейки. Так що ось така у нас покупочка. Як будемо чистити зуби, то, можливо, ще вам вставлю відео, як Ілюша це буде робити. І потім, не знаю, можливо, вже в коментарях напишу, Чи вона хороша в користуванні, чи ні. Як нам? Все, всім гарного дня. Так, я вам обіцяла зняти те, як Ілюша буде чистити зуби своєю електричною щіточкою, але е, так не сталося. Ілюша відмовляється нею чистити зуби. Сам корпус трохи вібрує ось тут, і він її боїться. Е, поки що залишаємо все як є. Е, будемо пробувати ще, можливо, з часом він до неї звикне і буде чистити. Якщо він почне нею чистити зуби, я вам зніму, вже десь вставлю відео пізніше. Тому всім гарного вечора, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте обов'язково підписатися, ставте лайки, коментуйте. Можливо, у дітей ваших є така зубна щіточка. Розкажіть мені, чи ваші діти відразу ставали чистити цією щіткою, чи так само боялися. Все, бувайте!